На вихідних в Україні очікується комфортна погода, у деяких регіонах можливі дощі, а вже з понеділка в країну знову повернеться спека. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у неділю, 13 серпня, у зв'язку з надходженням антициклону, опади повністю покинуть всю територію країни. Тому в денний час доби опадів не передбачається. Лише вночі у Чернігівській та Сумській областях можливий короткочасний дощ. Дорогі глядачі, 50% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря у неділю, то по всій країні в денний час доби повітря буде прогріватися від плюс 23 до плюс 27 градусів тепла. Лише у південних областях та на Закарпатті очікується від плюс 26 до плюс 29 градусів тепла в день. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то буде від плюс 11 до плюс 15 градусів, на півдні до плюс 17 градусів вночі. У Києві 13 серпня ясна погода спостерігатиметься протягом всього дня, без опадів. Температура повітря коливатиметься в межах плюс 16 плюс 27 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!